Для того, щоб замінити мастило в двигуні Форд Фокус три, нам спочатку треба злити старе мастило. Так, відкрутимо кришечку, залишимо її тут і перейдемо в яму. Так, тут маємо захист двигуна, який треба зняти, відкрутивши болти. Так, захист знятий. Тут у нас знаходиться сам фільтр, ми його теж відкрутимо і зіллємо з нього мастило. І ось у нас знаходиться пробочка зливна. Відкрутимо, злиємо мастило. Підставили мисочку і відкручуємо пробку. Бачимо, яке витікає мастило. Мастило темного кольору, воно гарно попрацювало. Інтервал заміни мастила рахується не за вибігом в кілометрах, а за часом, яке відпрацювало мастило. Чому? А саме за часом? Тому що е, правильно буде розраховувати мотогодини, а не кілометри вибігу. Мастило розраховано на двісті п'ятдесят мотогодин. Простим розрахунком порахуйте, двісті п'ятдесят помножте на середню швидкість автомобіля на добу. Ви вирахуєте для себе, який правильний термін заміни мастила для вашого автомобіля. Знімаємо фільтр. Так, теж біжить наше мастило. Нехай воно стікає. Почекаємо. Так, фільтр знятий. Не забуваємо про те, що мастило не можна виливати а, просто в ґрунт, треба його утилізовувати. Утилізація мастила відбувається за вимогами та екологічними нормами в спеціальні організації та підприємства, які перероб-, здійснюють переробку відпрацьованого мастила. Пройшло кілька часу, мастило наше злите. Встановлюватимемо ось такий фільтр. Ось такий фільтр. Це виробник. Так, і будемо заливати ось таке мастило. Це е, мастило спеціальне, розроблене за вимогами компанії Ford. Ось, кому цікаво, бачимо е, допуски і стандарт самого мастила. Тому перейдемо до заливу.
Мастило ми відкоркували. Воно так хорошо відкорковується. Ось така заливна горловинка виходить. Лієчка така. Ще у нас тут є один елемент захисту, ми йому теж зриваємо. І фактично мастило готове у нас до заливу. Але спочатку ми трошки нальємо в сам фільтр і намастимо кільце. Фільтр новий встановили, пробочку закрутили. Так, переходимо до заливу самого мастила. Я завжди кладу таку салфетку, от, і починаю наливати мастило. Ну, звісно, можна було взяти лійку, але віримо, настільки ми залили. Ага, ну ось, бачите, до верхні, верхньої позначки.